Вітаю всіх острів'ян, а також гостей нашого острову. Сьогодні восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз я перебуваю у головній залі Київського головпоштамту, де сьогодні проходить презентація і спецпогашення марки, яку випустила Укрпошта за програмою «Власна марка». Вона має назву сто сімнадцята окрема важка механізована бригада. Ось так от виглядає конверт з маркою та спецпогашенням. Зараз ви бачите, як ось це виглядає. І також сьогодні Укрпошта разом з бригадою буде презентувати цей спеціальний штемпель, цю спеціальну марку, можна навіть так сказати. Отже, друзі, як усе це буде відбуватись, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі.
Давайте підходьте. Шановні друзі, запрошую вас до місця проведення погашення. Я хочу ще раз подякувати вам всім за терпіння. Наголошую на тому, що хлопці приїхали з передової, ми трішки затрималися. Сьогодні ми без мікрофонів, але в тісній дружній компанії. Сподіваюся, всім все буде чутно. Рада вітати вас на Київському поштамті, де сьогодні у нас відбувається чергова зустріч з сучасними українськими героями, чиї мужність і здобутки у захисті країни Укрпошта увічнює на поштовій продукції. Маю честь представити вам сто сімнадцяту окрему важку механізовану бригаду сухопутних військ Збройних сил України. Створення бригади розпочалося у листопаді дві тисячі двадцять другого року і завершилося тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року. Ця дата є днем військової частини. сто сімнадцята бригада має власний нарукавний знак та мотиваційний прапор. Гасло бригади «Вогнем і мечем». Перше вітальне слово від генерального директора Укрпошти Ігоря Смілянського.
Мені дуже приємно бачити хлопців, яких я бачив безпосередньо в інших містах. Навіть рідних для мене, я кажу, що я під Покровськом рятуюсь краще, ніж в Києві. Тому я хочу подякувати за все, що вони роблять, і дуже сподіваюся, що ми ще разом обов'язково повернемось вже в наш спокійний і звільнений від хоча б тридцятикілометрової зони Покровськ.
Дуже дякую. У червні дві тисячі двадцять третього року в районі Оріхова Запорізької області бригада розпочала наступ. Його результатом став прорив двох ліній оборони армії Російської Федерації на напрямку Токмак-Мелітополь. сто сімнадцятою бригадою була звільнена ділянка фронту Мала Токмачка, Новопрокопівка, Роботине, Новоданилівка.
З весни дві тисячі двадцять четвертого року бригада здійснювала оборонно-позиційні бойові дії на цій ділянці фронту, утримуючи район оборони. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року бригада брала участь у бойових діях на Покровському напрямку і по теперішній час виконує бойові завдання на цій ділянці фронту. За час ведення бойових дій бригада знищ-, завдала значних втрат ворогу, знищено десятки одиниць техніки та значну кількість живої сили противника. Близько сотні бійців бригади нагороджені державними нагородами, відзнакою міністра оборони України і головнокомандувача Збройних сил, відзнакою командувача сухопутних військ. І під ваші оплески я хочу вам представити представників бригади, які сьогодні приїхали до Києва, наших спікерів. Це капітан Ілля Радченко, капітан Микола Шпак і сержант Олександр Вовк. Ваші оплески, будь ласка, хлопцям. Давайте почергово і надамо їм слово капітан Ілля Радченко, будь ласка.
Бажаю міцного. Я командир реактивної артилерійської батареї сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади, яка несе запеклі бої під Покровським напрямком зараз. Але тим часом наша бригада не забуває про всебічний розвиток, і тому ми презентуємо свою власну поштову марку, чим я дуже пишаюсь. І на мою скромну думку, вона має зайняти шановане місце у колекціях любого філателіста. Слава Україні!
Капітан Микола Шпак.
Доброго здоров'я, шановне товариство. Мене звати Микола. Як сказали раніше, наша бригада була створена у січні двадцять третього року. Окрім цього, що вона є молода, ми обростаємо традиціями, і цей захід сьогодні є підтвердженням цього. Важливу роль у бойових діях має не тільки вміння володіти зброєю, вміти її застосувати і знищити ворога. Важливою ділянкою є підготовка вчорашніх цивільних професій, які сьогодні стоять до бою. Це готовність застосувати цю зброю. Дуже хочу подякувати інструк-, групі інструкторів нашої бригади, групі психологічного супроводу, супроводу та забезпечення, медикам і всім, всім, хто долучився до цього. Окрім цього, бригада має бойовий прапор, який отримали з рук головнокомандувача. Це теж відзнака і в копілку нашої бригади. Слава Україні!
Героям слава!
Кандидат історичних наук, сержант Олександр Вовк.
Вітаю вас, шановне товариство. Для мене, як для історика, ця подія знаменна через те, що коли щось історичне відбувається, важливо не, не просто його запам'ятати, а коли воно закарбоване, то цю історичну пам'ять ми маємо передати нащадкам. І навіть люди, які, в принципі, безпосередньо історії не цікавляться, але займаються колекціонуванням, то вони дивляться і щось вже про нашу бригаду. Тому, як саме для мене, як історика, важлива ця подія, важлива як збереження історичної пам'яті, донесення цієї пам'яті до нащадків і про те, щоб, ну, звичайно, про те, щоб нашу бригаду знало більше коло українців про її вчинки, про її бойовий шлях і боротьбу за визволення України. Слава Україні!
Я думаю, що кожен з присутніх погодиться з тим, що кожне погашення з нашими українськими захисниками цінне і неповторне. Але сьогоднішнє точно особливе. З ініціативи поштового випуску на честь сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади до Укрпошти звернувся Юрій Шаповал, художник, автор одної з найгучніших поштових марок дві тисячі двадцять другого року «Кримський міст на біс», якою було продано понад два мільйона примірників. З липня дві тисячі двадцять четвертого року Юрій – старший солдат сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади і від сьогодні автор нового поштового випуску на честь своєї бригади. Пане Юрію, вітаємо вас в Києві, дуже раді бачити. Доброго дня.
Доброго дня всіх, всім. Дуже радий, що я знову в цьому прекрасному приміщенні і е, можу, скажімо так, послужити своєму підрозділу своїм талантом, вмінням. І, скажімо так, це, це дійсно історична подія. Е, якби раніше недооцінював просто е, значення е, цих марок і взагалі, але потім, коли після виходу з Кримським мостом марки, я там зрозумів, коли на мене почали виходити з провокативними запитаннями, якісь дуже схожі на ФСБшників люди, і наскільки це важливо, і що саме та марка, вона не дала забути просто про ту подію і не дасть ніколи забути. Тому зараз я, мені було дуже цікаво реалізувати цю ініціативу, і я вважаю, що вона займе достойне місце в колекціях філателістів.
Юрій, трішки про ескіз. Що ви зобразили? Чому саме так?
Спочатку була ідея зобразити, ну, як на нашому шевроні є рука в латах зі зброєю, а зобразив, скажімо так, такі групу людей, да, військових, які, які тягнуть канат з цими латами. Ну, тобто там є і жінка є, тому що дуже багато жінок так само на фронті, і вони долучаються до боротьби. І всі разом, всі тягнуть нашу перемогу, нашу боротьбу. Тобто отак. А це вже потім у Ще додалось просто, щоб якось цікавіше просто обіграти і там тему на конверт і все інше.
Дуже влучно, дуже влучно.
Да. Так що, так що дуже вам дякую, що відгукнулися теж і да.
Дякую. Ми не могли інакше. <laughs> Повірте. Я
Для мене честь бути тут, тут знову і, надіюсь, не останній раз.
А ми завжди сподіваємося на нові проекти на художніх поштових марках.
Обов'язково.
Да. Я
Там ще міст стоїть, тому треба
Я
Да.
ще.
сказала про це, да? Я хочу сказати вам, що найбільша хвала для українських художників, які малюють у воєнний час, це коли їх марки транслюють російські пропагандистські ЗМІ, ну а транслюють з негативним підтекстом, зрозуміло. І Кримський міст на міст була саме такою маркою, я назвала Юрію ці, да, ці, ці, ці відосики.
Да.
Значить, марка влучна, марка влучила в ціль, марка, марка торкнула ворога, і це дуже, дуже, тому що марка — це зброя, ми всі це розуміємо. Дуже дякую, Юрію.
Да. І вам дякую.
Нагадаю, Нагадаю всім присутнім, що поштовий випуск сто сімнадцята окрема важка механізована бригада складається з лімітованого поштового набору, випущеного тиражем тисяча триста примірників і доступного власникам філателістичного абонементу «Ексклюзив Плюс», а також маркового аркушу з двадцяти восьми марок і художнього конверту, доступного усім бажаючим у дільниці «Поштова марка», а також у поштовому маркеті. Погашення спеціальним штемпелем сто сімнадцята окрема важка механізована бригада відбувається сьогодні на Київському поштамті впродовж дня. По закінченні погашення, нагадую, у нас відбудеться третя благодійна автограф-сесія. Це спільна ініціатива Укрпошти, громадськості і Київського товариства Асоціації філателістів. Одноразовий благодійний внесок становить тридцять гривень, але не обмежується цією сумою. Це дає право на підписання нашими героями одного примірнику поштової продукції. Усі зібрані кошти по закінченні будуть передані бригаді на важливі стратегічні цілі. А, тож, будь ласка, долучайтеся. А зараз я запрошую наших героїв до проведення урочистої церемонії спецпогашення. Підходьте, будь ласка, всі разом.
Я не знаю.
Треба всім разом. Да.
Давайте всі разом, нас багато.
На червону кнопку.
І
Да, червоно.
І, і...
не, не поспішаємо.
Влучаємо точно.
Не поспішаємо, натискаємо. І три. Один, два, три.
Всі готові?
На камеру, будь ласка. Є.
Нажимаємо готові.
Ще раз, будь ласка, теж не поспішаємо. Кожним разом краще і краще. Один, два, три. І, будь ласка, ще. Один, два, три.
Друзі, розпочалася автограф-сесія. А я на цьому вже завершую свій репортаж. Дякую всім, хто дивився. І слава Україні!